У Кобеляцькій міській раді стався інцидент так званого захоплення влади. двадцять сьомого березня група опозиційних до керівництва міста депутатів провела пленарне засідання сесії, на якій було знято діючого секретаря, одного із його заступників та обрано нового секретаря ради. Це рішення нинішній виконуючий обов'язки міського голови вважає незаконним.
двадцять шостого числа звернулося до мене дев'ять депутатів з заявою про негайне скликання третього пленарного засідання сорок другої сесії міської ради. Але на це вони права не мали. Із тих дев'яти депутатів два депутати вже не діючі. Згідно рішення з'їзду, а з'їзд є вищим керівним органом партії, їх шістнадцятого числа виключили із депутатів. Тобто на двадцять шосте число вони вже були не депутатами.
Якщо депутати хочуть оголосити недовіру голові міськради, згідно закону про місцеве самоврядування, вони мають вимагати скликання сесії з цим питанням. На розгляд вимоги очільник міської ради має чотирнадцять днів. Якщо сесію не скликають, тільки тоді депутати можуть зібратися самі, говорить заступник Кобеляцького міського голови Олена Стаднікова.
На вчора у них цей кворум чотирнадцять чоловік був. Але із них два депутата, які є недіючими, у яких політична партія «Наш край» відібрала мандати ще шістнадцятого березня. На це є повідомлення на Кобеляцьку міську раду від політичної партії, що вони нас повідомляють, те, що депутати відкликані і вже не мають владних повноважень. Вони просто піднімали руки по запланованому сценарію і голосували, намагаючись цим захопити владу.
Нині у сесійній залі Кобеляцької міської ради присутні лише місцеві жителі, які прийшли не допустити нове керівництво до влади.
Я так розумію, що коли все це робиться без розголосу, робиться швидко і е, так активно, значить, е, в ни- у, у них було бажання і було що, що е, е, від, від людей е, скривати.
Секретаря, якого обрала опозиція двадцять сьомого березня, Василя Кіптілого, у міській раді на момент підготовки відеосюжету не було. Телефоном він повідомив, що своє призначення вважає законним.
Чому було порушення? Мені про це не відомо. Наскільки мені відомо, люди не відкликані. Так як вони ні на засідання Т В К не були викликані, не було повідомлені, не були вручені ніякі заяви, немає інформації про з'їзд партії «Наш край». Тобто, на мою думку, вони ще діючі депутати.
Серед тих, хто голосував за нове керівництво міської ради, був депутат Микола Попик, але коментувати причини зміни секретаря ради він відмовився.
Я утримуюсь від коментарів. Дякую вам.
Будь-який депутат припиняє свої повноваження, коли центральний керівний орган партії прийняв рішення про його відкликання, каже голова громадської організації «Центр контролю передвиборчих програм» Богдан Василюк. Тому, за його словами, результати цього засідання ради недійсні.
Це рішення фактично не прийнято, тому що за нього голосували люди, які не мали права голосувати. З моменту, коли партія прийняла рішення про відкликання, ці депутати стають простими людьми. На місцях часто плутають і кажуть про те, що територіальна виборча комісія має завести нового депутата, і тільки тоді старий припиняє повноваження. Але відповідно до закону і роз'яснень це не так.
Якщо ж новообране керівництво Кобеляцької міської ради все ж вдасться зареєструвати, рішення можна буде оскаржити в суді, додає юрист.